Добрий день, добрий день, дорогі друзі! Я дуже рада кожного з вас бачити. Ви на занятті з музичної терапії. Сьогодні з нами наша улюблена Любов Іванівна Колеснікова, і вона підготувала для вас дуже веселе та цікаве заняття. Його назва «Олівці-малівці, олівці-молодці». Тож давайте розпочинати. Вітаю вас, Любов Іванівна. Вам слово, будь ласка. Так, е, зрозуміла. Вітаю вас.
Добрий день, добрий день, мої хороші, добрий день усім усім. Ой, як вас сьогодні багато знову. Дехто в машині, Антон Романченко прямо в машині нас слухає, молодчиночка, Саша Чапля нарешті дочекався свою улюблену тему заняття, так, підготував олівчики, бачу, показує. Сашуня Матузка сьогодні з нами, так? Сашенька, Ярославчик, Оленка, Ярослав Смальця сьогодні найперший долучився до нас. Дімасичок Левковський, так, красунчик, Альонушка Пількевич, Наталя Бойчук, Мариночка, і ще ось долучаються дітки. Ну що, Віка з мамою. Так, і ще бачу, ба... ой, дуже багато вас. Я всіх не перелічу, когось, можливо, забула, але я до, до кожного звернуся сьогодні. Ну що, мої хороші, сьогодні ми будемо з вами вітатися трошечки по-іншому. Згадуємо наше привітання, яке було декілька місяців назад. Давайте розімнемо наші ручки, ніжки, щічки, зубки, пам'ятаєте? Відкладіть, будь ласка, олівчики, зараз тільки поспіваємо, привітаємося. Отже, починаємо. Ручки підняли всі вгору, щоб я вас бачила. Давайте. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Ярослав! Добрий день, губки.
Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Молодці, молодці, молодці! Дякую вам за ваші щирі посмішки і таку, правда, зразу таку активну роботу. Сьогодні тема нашого заняття про олівці. Взагалі на платформі, хто займається POCLICK, на цьому тижні у нас тижнів, тиждень, тиждень кольорів. І кожного дня у нас новий колір. А ми сьогодні з вами згадаємо про всі-всі кольори, їх основних сім кольорів. Але ми на музичній терапії. І я знаю, що ви, я думаю, що ви вивчили, що ви знаєте, що з цифрою сім у нас дуже багато чого пов'язано. Сім кольорів основних у веселці, ви знаєте, да? Але перед цим я хочу вам нагадати, що у нас сім основних нот у музиці, так? А ну давайте покажемо пальчики, сім пальчиків. І будемо називати нотки разом зі мною. Давайте, я вас всіх бачу. Називаємо разом зі мною. До, ре, мі, фа, соль, ля і сі. Сім ноток. У нас аж сім ноток. Так, всі знаєте, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Їх насправді багато, але основних ноток у нас сім. А ще у нас сім днів тижня. Я сподіваюся, всі знаєте. Давайте згадаємо, які дні тижня ви знаєте. Понеділок, далі який? Вівторок, далі середа, четвер, п'ятниця і ще які два? Субота і неділя. Сім днів. Давайте зараз згадаємо нашу улюблену пісню, яка називається «Сім днів тижня». Давайте згадаємо цю пісеньку. Добре? Відкладіть поки що олівці, ми до них сьогодні обов'язково повернемося, але зараз згадаємо про дні тижня. А я зараз дивлюся по ваших губках, чи ви всі знаєте дні тижня, чи не всі знаєте? Женечка наша, Мішенька приєднався. Так, ну що, мої хороші, співаємо? Понеділок і вівторок, потім середа. Далі що? Четвер, п'ятниця, субота і неділя. Молодці! Сім днів тижня я співаю і долонями плескаю. Понеділок і вівторок, потім І,
Все гаразд, все гаразд.
Четвер, п'ятниця, субота і неділя. Трішечки в мене екран підвисає, мабуть, не дуже гарний інтернет. Я сподіваюся, що ви мене всі чули. Чули мене, да? Чи не чули? Я сподіваюся, що всі чули. Так. Да, чули мене?
Мгм.
Так, я сподіваюся, так. Ну, я думаю, що згадали всі дні тижня, всі знають, що у нас понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. І всі, мабуть, вже вивчили, ми більше року з вами займаємося у платформі, на платформі Zoom, і ви всі знаєте, що наші заняття що вівторка і що четверга. Ви вже, мабуть, вивчили сто відсотків, так? Ну, а тепер повертаємося до наших олівців. В мене вони отакі. В кого є фломастери, хай будуть фломастери. Тепер я вас прошу, дістаньте, будь ласка, з вашої коробочки, з ваших олівців по черзі червоний. Спочатку покладіть червоний, червоний олівчик. Спочатку червоний поклали. Далі помаранчевий покладіть олівчик підряд. Кого нема, нічого страшного. Помаранчевий або оранжевий ми його ще називаємо. Потім жовтий олівчик. Підряд, отак всі кладіть підряд. Ми зараз будемо пісеньку співати про ці кольори. Жовтий. Після жовтого ми кладемо зелений. Так, Віка Молодчинка сама справляється без допомоги мами. Вікуся молодець. Зелений, потім блакитний. Шукаємо блакитний колір. Так, Дімасичок, давай, давай, шукай, Дімочка. Потім синій колір. Синій. Можете фломастер покласти синій. І останній у нас фіолетовий. Так, перевіряємо іще раз. Перед вами повинно бути сім олівців. Сім олівців. Так, спочатку червоний, помаранчевий, перевіряйте. Пере, помаранчевий, потім жовтий, потім зелений, перевіряйте. Так, потім блакитний, синій і фіолетовий. Отак. В усіх так вийшло? В усіх є такі олівчики? Кладіть їх перед собою. В тій послідовності, які я вам сказала. Давайте я ще раз назву. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. А тепер будемо співати нашу пісню. Я буду вам співати пісеньку. Хто, можливо, знає, Саша Чапля дуже часто просив нас, щоб ми заспівали цю пісню. Я сподіваюся, пам'ятає цю пісню, яку ми виконували. А ми будемо піднімати під, під текст моєї пісні, будемо піднімати той чи інший олівчик. А приспів дуже простий. Олівці, малювці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. От і все. Дуже складно. Я сподіваюся, не дуже складно. Так? А ну давайте повторимо разом. Олівці, малювці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Вікочка така молодець, і з сестричкою там, мабуть, і з мамою вся родина зібралася, молодчиночки, чи з братиком, не бачу хто, але бачу маму, молодчиночки. А Вікуся сама працює, молодець. Тож, ще раз співаємо. Олівці, малювці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Приготувалися? Співаємо. Олівці перед вами, співаємо пісню. І зараз будемо плескати. Тричі в долоньки, тричі по столу, під музику. Приготувалися. Дивимося всі уважно. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Не відстаємо. Раз, два, три. Так. Плескаємо. Раз, два, три.
Давним-давно на світі не було кольорів, навколо чорно-білим було все і сумним. Тоді взяли яскраві ми кілька олівців і світ розмалювали, щоб для чарівним. І фарбу дарувала червоний
Да, червоний олівець.
хай вона надію горить, оранжевий зробила солодкий апельсин, і світі соковитий, на всіх лише один.
Да.
Олівці, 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 молодці, оживаєте ви у моїй руці.
Співаємо разом.
Олівці, малюки, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. А сонце намалюю я жовтим олівцем, воно мене гріє, промінчиком веселем. Зелена фарба робить кромочками дива, вкриває землю білим, смарагдова трава. Небесної блакиті додам я у сумки, нехай собі будуть до синьої ріки. Ліловим намалюю я сливи й баклажан, найкращі два малюнки і сповнення надам. Співаємо олівці, олівці, малюки, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малюки, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці.
Плескаємо по тричі. Дивіться, раз, два, три. Молодці. Молодці. Співаємо.
Олівці, малюки, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малюки, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці.
Разом.
Олівці, малюки, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малюки, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці.
Ну що, слухайте, ну Антон Романченко просто молодець. Їде в машині і співає, танцює, показує все. Молодчинка. Е, Даниїл Церетелі молодець, Ярославчик молодець, Віка прямо з усією родиною, прямо молодчинка, пока, сестричці показувала також ці олівці. Ну а тепер, увага, така буде для вас такий конкурс невеличкий. Я зараз вам говорю якусь річ, предмет, або овоч, або фрукт, будь-що. А ви підніміть мені, будь ласка, олівець, який відповідає кольору того чи іншого предмета. Увага! Яким кольором у нас небо і море? Ану, Якщо... О, так, Віка молодець, без підказки, так. Так, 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 а ну я хочу всі побачити. Альона молодець, правильно, блакитним кольором. Так, блакитним, так, увага. А прапор України якого кольору у мене висить ззаді, позаду мене? Жовто-блакитний, правильно, і ми знаємо, що блакитне в нас небо, зверху у нас блакитний колір, а знизу це наші, наші поля жовті, родюча наша земля. Жовто-блакитний, так, є. А якого кольору у нас кавун? Як ви думаєте, кавун? Назовні він зеленого, а всередині якого кольору? Червоного. Так, а ще в ньому є такі насіння, зернятка всередині чорного кольору. Всі знаєте, да? Так, знаєте, кавун знаєте, вже хочемо всі літа, бо швидко ми показали мені. Так, а якого кольору огірок? Огірок. А ну? Когось світло-зелений, в когось темно-зелений, так. Всі знають, що зеленого кольору, молодці. Да, в Сашуні світло-зелений в мотузки, так. А якого кольору у нас буряк? Наш український овоч. Ану, буряк. Який він кольором? Отакий фіолетовий, да, да, отакий він. Так, є. І ще такого кольору слива у нас. Так. А якого кольору в нас борщ? Наш український традиційний борщ. Якого він кольору? Червоного, всі знають. Да? Але там багато кольорів. Там і нас капустка зелена, і цибулька біленька, да? Молодці. Що ж вам таке загадати ще? А якого кольору у нас диня? Диня смачна, запашна. Ой, аж запахло динькою. Я люблю жовтеньку диньку. Да, жовтеньку диньку, так. Ярослав, а в тебе якого кольору динька? А ну шукай, Ярослав, е, Смаль, Ярослав, якого кольору в тебе динька? Так, жовтого. Шукай, шукай, я тебе бачу. Да, я тебе бачу, Ярославчику. Так, молодці. Ну що, я думаю, що ви всі кольори знаєте. Давайте їх повторимо ще раз. Червоний, помаранчевий або оранжевий, далі жовтий, зелений, зелений, показали всі зелений, блакитний, синій і фіолетовий. О, всі, я сподіваюся, знаєте. Ось такий у нас, гляньте, веселка із семи кольорів получилася. Але насправді в природі існує дуже багато відтінків оцих основних кольорів. Є і сірий, як у мене ось кофта, так? Є і темно-зелений, і світло-зелений, є і коричневий, є чорний, є білий. Дуже-дуже багато кольорів існує, але основних кольорів у нас сім. Я сподіваюся, що ви запам'ятали. Запам'ятали? Я хочу вам побажати, щоб ваші малюнки, які ви будете малювати, можливо, на малюванні, чи просто вам захочеться помалювати, чи фарбами, чи олівцями, чи фломастерами, будь-чим, будь-чим, якщо ви намалюєте, щоб вони у вас були завжди яскравих і світлих кольорів. І щоб ваше життя було, як наша веселка красива, різнокольорове і дуже-дуже світле ваше життя, щоб було. Ось такий у нас сьогодні був урок, який називався «Олівці-малівці, олівці-молодці». Але не тільки олівці у нас сьогодні молодці, а й ви у мене, як завжди, супер молодці. О, з присипочкою, отакі ви в мене, як завжди. Ось присипочкою. Це тільки ви в мене такі, да. Молодчиночки, всі молодці. Дякую вам за такі рухи, дякую вам за сердечка, дякую за підняті ваші ручки. Молодчиночки. Ну що, мої хороші, я сподіваюся, що ви запам'ятали всі наші кольори, ви будете їх знати, будете пам'ятати. І не бійтеся, коли бачите якийсь колір, з чим він у вас асоціюється, можете говорити, з чим у вас, допустимо, блакитний, небо, там, море, можливо, колір очей у когось блакитний, так? Ось у Сашуні яка красива, красива кофтиночка в Сашуні Мотузки блакитного кольору, так? Так що не соромимося і говоримо про кольори. Саша Мотузка аж випадає з екрану, хоче щось сказати? Говори, Сашуня. І Ярославчик бачу. Да, а,
Сашуня, сонечко, мікрофончик вімкни, будь ласка.
Сашуня, включи мікрофончик. Тягнеш ручку, включи. Андрій написано, Танечка.
Я, я бачу, я вже надала дозвіл, треба, щоб ще Сашуня на-, прижала кнопочку.
Включи, будь ласка, звук.
О, дякую, дякую, все добре.
О, говори, Сашуня.
Дякую.
Говори.
Я хочу тобі і, і, і сказати сьогодні і, і, і з, з, з нація. Мені дуже подобається. Мені усе
Молодець, ти така, така емоційна, така прямо позитивна, емоційна, молодець.
такі сині,
Дякую тобі, Сашунечка, ти молодчиночка. Так.
а я хочу.
М- Ярославчик Пантелеєв, і ще хоче щось сказати. Ми слухаємо тебе, Ярославчику. Десь пропав Ярославчик наш.
Угу. Вмикай, будь ласка, мікрофончик, Ярославчику, ми тебе слухаємо.
Я хочу подякувати за заняття, воно мені дуже сподобалось, воно було дуже яскравим та веселим. І всі заняття, вони дуже яскраві та дуже веселі.
Дякую, Ярославчику, дякую за те, що ти завжди з нами, і дякую за твої теплі, добрі відгуки. Вікочка, ти сьогодні просто молодчинка, ми тебе слухаємо. Ой, яку ти гарну веселку намалювала. Ти сама намалювала таку веселку? Да, Віка, сама намалювала? Включи, будь ласка, мікрофончик. Включи мікрофончик. Так, ми тебе слухаємо, Віка.
Мама. Мама намалювала.
Ма- Ну, передай своїй мамі, що вона тебе просто справжній художник, вона тебе просто молодчиночка. Я думаю, що з такою мамою скоро й ти навчишся малювати і будеш також малювати. І ще й співати про кольори. Так? Молодчиночка. Я хочу тобі подякувати. Так, дякую, Ві- Ві- Віка, тобі. Іван ручку піднімає, Женечка піднімає ручку ще. Ванечка, ми тебе слухаємо.
Ванюша, мікрофончик вмикай. Дякую.
Я, я хочу сказати, що мені дуже заняття сподобалося.
Дякую тобі, Ванечка. Мені дуже приємно чути такі слова від кожного з вас. Дуже-дуже вам дякую, молодці. Тані, е, та, не Танечка, мама Таня, а Женечка наша красунечка. Я тебе вже запам'ятала, Женечка. Ми тебе слухаємо, красуня.
У мене є отакі окуляри сонячні.
Я тільки хотіла тобі сказати, прямо, прямо зірвала в мене з, з вуст. Такі красиві рожеві, оправа така красива в тебе. Ти як завжди красуня.
Мені, мені дуже подобалось, як я всі кольори отак показувала.
А ти всі кольори знаєш по назві? Всі знаєш кольори?
Так, так.
Молодчиночка. Ну ми тобі аплодуємо, всім всім аплодуємо. Молодці, всі справились з завданням. Олексійко Благодир, давай, ми тебе слухаємо. Ручку підняв. Ми тебе слухаємо, сонечко. Говори. Включи, будь ласка, мікрофончик. Так.
Ви, ви знаєте що? Ну, ну, заняття таке м, хороше заняття. Я вам хочу подякувати е, за те, що ви провели нам заняття. Просто мене зараз, бо мені зараз важко, тому що я тільки що і, і з, з другого заняття музичного встав.
Втомився, втомився трішки, да?
А коли ви взагалі приїдете з Німеччини? Ви ж ви в Берліні чи в Мюнхені?
Ні, ні, я, я не, я дуже, ой Боже, як мені приємно це чути, Олексійко. Якби ви тільки знали, як я за вами скучила.
Ви в столиці, ви в столиці Германії чи, чи не в столиці?
Так, ні, я не в столиці, я живу в невеличкому містечку, але я сподіваюся, що ми зовсім скоро з вами зустрінемося. Я знаю, що це бажання не тільки моє, а й кожного з вас.
А коли це станеться?
Я вам дякую, мої хороші. Я обов'язково скоро з вами зустрінуся і сподіваюся, що ми разом заспіваємо дружно в нашій зміні, рідній зміні. Я вам дуже дякую, мої хороші. І я буду запрошувати всіх-всіх наших відвідувачів, всіх, хто зараз слухає нас, можливо, в запису слухає. Я всіх буду запрошувати до нас. Двері нашої музичної терапії завжди відкриті для всіх, всіх бажаючих. Я вам дякую, Олексійко, всім-всім дякую, мої хороші, що ви разом зі мною, разом з нами позаймалися сьогодні. А тепер беремо весь цей спектр наших олівців, хто, можливо, отак, хто бере в коробочки, кому як зручно. І співаємо наше до побачення. Давай, Олексійко, в мене надія на тебе, що ти знаєш наше до побачення і вже без підказки будеш співати. Так. А ну гарненько покажіть мені свою палітру. Ой, Альона, красиві в тебе. Так. Кого ручкою просто помахайте мені, в кого є ручка. До побачення, дівчатка, до побачення, до побачення, вам, хлопці, до побачення, до побачення, усім, усім, до побачення. Дякую вам, мої хороші, дякую за ваш позитив, за ваші посмішки, за вашу роботу хорошу. І за те, що ви сьогодні розділили разом зі мною радість музичного спілкування. Сподіваюся, до наступної нової зустрічі на новому тижні. Тож чекаю з нетерпінням усіх вас. Будьте здорові, бережіть себе і вітання вашим рідним. Па-па!